Спасені. Сьогодні я був рано в одному служінні, і покаялися люди. І вийшов служитель в кінці і каже, якби теперішнє покаяння і стан церкви під час покаяння записати і показати людям ще, можливо, 10 років тому, 15, вони би були дуже здивовані. І чому він так сказав? Знаєте, він каже, я пам'ятаю той час, коли один чоловік каявся, а церква раділа. Церква раділа, церква кричала «Алілуя, слава Господу!» А зараз, каже, часто буває, покаяння в церкві ми сприймаємо як щось буденне. І він задавався питанням і каже в своєму серці, я розсуждаю над цим, чому так сталося? Чому зараз немає такої радості, коли люди каються, яка була раніше? І він давав, знаєте, декілька таких, каже, це не можливо, якби його суб'єктивна думка. Каже, можливо, через те, що ми втратили радість свого спасіння. Ми, буває, не радіємо цьому, знаєте. Я уявляю собі, якби ми були десь в пожежі чи в аварії, і ми би вийшли цілі, та ми би, певне, один одного обнімали б і раділи б, що ми живі, правда? А так Господь нас спас, брати і сестри, слава Йому, радіємо цьому. Можливо, каже, ще заключається в цьому, що ми мало молимося за спасіння наших рідних, за спасіння наших близьких і за спасіння наших міст і сел, правда? Тому і не переживаємо тої радості, як хтось виходить до покаяння. Можливо, є і інші причини, я не знаю. І я хотів би, щоб ми сьогодні раділи тому, що ми є спасені. Слава Богу! Але я сьогодні хотів би говорити трішки на зовсім іншу тему. Бог поклав мені на серці таке слово, я навіть дав якби назву цьому слову, тему «Хороші наміри і погані наслідки». Можливо, в вашому житті були такі ситуації, і є така в світі приказка, каже, хотів я краще, а вийшло як завжди. Вийшло погано. Вийшло погано. Люди хочуть, буває, як краще зробити, по-людському розуміючи, а буває, що виходять погані наслідки, і ми задаємося питанням, чому так сталося? Чому так сталося в нашому житті? Читаю одну історію, книга Суддів, 8 розділ, дуже всім відомий муж Божий. Історія дуже всім відома, це книга Суддів, 8 розділ, буду читати з 22 віршика. Після цього ізраїльські мужі звернулися до Гедеона.
Пануй над нами ти і твої сини, бо ти нас врятував з руки Мадіяма». А Гедеон сказав їм: «Не пануватиму я над вами, і не пануватиме мій син над вами. Господь пануватиме над вами. Та матиму я до вас прохання, сказав їм Гедеон, дайте мені кожний з вас сережку зі своєї здобичі, адже в них було багато сережок, оскільки були ізмаїльцями. А вони сказали: неодмінно дамо. І він розстелив свій одяг, і кожний кинув туди золоту сережку своєї здобичі, і була вага золотих сережок, які він випросив, 1700 сиклів золота за винятком посуду, ланцюжків, підвиски і порфірового одягу, що на мадіямських царях, і за винятком золотих нашийників, які на шиях верблюдів. І переробив його Гедеон в ефод, і поставив його в своєму місці Єфраті. До цього місця. Відома всім історія життя Гедеона. Ми читаємо і бачимо, що коли вже був переможений Мадіям, народ ізраїльський, він звертається до Гедеона і каже, і якби просьба є ізраїльського народу до Гедеона, щоб він якби возглавив або очолив ізраїльський народ. Але ми бачимо, що Гедеон в своїй скромності, смиренності, розуміючи, що має очолювати народ Божий Господь, він відмовляється і каже: не я пануватиму над вами, не мій син над вами пануватиме, але Господь буде панувати над вами. Слава Богу! Як є важливо, знаєте, слова Гедеона, він розумів важливість того, хто має панувати над народом Божим, який вибрав Бог. І дивіться далі, яка історія. Гедеон каже: але маю до вас одненьке прохання. Каже, з цієї здобичі, що ви взяли в цьому, каже, скиньтеся там, він сказав, що це там, дайте мені кожний сережку своєї здобичі. І тут перелік є, що зібрали Ізраїль на цьому покривалі для Гедеона. Золото, я трошки дослідив, було приблизно 20 кілограм. І там було іншого всього. І Слово Боже каже, що Гедеон взяв це золото і зробив ефода. Що таке ефод, брати і сестри? В Слові Божому ми читаємо в книзі Вихід, 28 розділ. Ви собі вдома можете відкрити і почитати, що це був священницький одяг. Господь через Мойсея, він йому дав свій наказ, як цей одяг має виглядати, з якого матеріалу там описується за дорогий матеріал, золото, нитки там, вісон, ляний одяг, нитка там червона, пурпурова, знаєте, багато різного каміння. І цей одяг мав вдівати священик. Він складався з двох частин, був ще пояс, нагрудник, і всередині в нагруднику, я так розумію, був Урим і Тумім, або об'явлення і правда. І цей одяг одягати мав право тільки священник. Коли він приходив в присутність Божу, і він отримував від Бога керівництво, як мав поступати ізраїльський народ. Господь дав чітко вказав, який цей одяг має бути, хто його має вдівати і в який час. Гедеон робить ефод. Я не знаю, брати і сестри, як цей ефод виглядав. Для себе я розумію, що це є одяг, і він би не міг стояти. Тут говориться Слові Божому, що він його зробив і поставив. Можливо, це був який-то, знаєте, такий символ Божої перемоги, Божої допомоги ізраїльському народу. І Гедеон таким чином хотів би якби прославити Бога, прославити Боже ім'я, вшанувати Господа. І якби намір, правда? Ну хіба намір поганий? Гедеона прославити Бога. І дивіться, він бере цей ефод і вставить в своєму місці. Коли ми читаємо всю цю історію, і коли ми перечитуємо цей 8 розділ, ми не читаємо, щоби це йому сказав зробити Бог. Це був намір особисто Гедеона, хороший намір, щоби прославити Боже ім'я. Але дивіться, як часто буває в нашому житті, коли наш намір не узгоджується з волею Божою, можуть бути непоправні наслідки. І оцей віршик 27, я читаю другу частину, я його не дочитав, Слово Боже каже так. Почну спочатку цього віршика. «І переробив його Гедеон в ефод, і поставив його у своєму місці в Єфрафі. А весь Ізраїль там чинив розпусту за ним, і було для Гедеона і його дому на спокусу». Ми читаємо, брати і сестри, що Гедеон ставить цей ефод, але Ізраїль, він починає поклонятися тому ефоду.
Гедеон мав хороший намір, щоб ізраїльський народ, він прославляв Бога. Можливо, біля того символа, але як живого Бога. Але так як ізраїльський народ, він був схильний, щоб поклонятися ідолам, і він часто відходив від Господа, то вони почали поклонятися цьому ефоду. Ми пам'ятаємо, брати і сестри, правда, одну історію з життя ізраїльського народу, коли Мойсей, він на горі, а ізраїльський народ у підніжжі, і вони звертаються до Аарона. Зроби нам богів, ті, які вивели нас з Єгипту. І ми читаємо, що Аарон, він бере золото, і вони роблять це теля, знаєте, і Аарон, розуміючи, що, можливо, це недобре, але він, якби, знаєте, хотів це теля підвести під Бога. І коли ми читаємо це місце Слова Божого, він сказав, що це буде свято для Господа, правда? І на другий день Слово Боже каже, встав Аарон і почав приносити жертви. Ніби як Господу, але стоїть теля. Це, можливо, був не до кінця в розумінні як язичний ідол. Але ізраїльський народ, можливо, хотів щось, щоб щось бачити, так як в других було людей, в других народах, правда? І, можливо, Аарон, знаєте, він і намір мав непоганий, але це було не в подобі Господу. Тому що народ ізраїльський впав в це ідолопоклонство. Так само подібно ми читаємо тут Гедеона. Намір був дуже хороший, але це призвело до того, що Ізраїль, він почав поклонятися цьому витвору мистецтва, брати і сестри. Це було невгодно Господу. Господь, він слідкує за тим, за своїм словом, він є вірний своєму слову. І він не буде відступатися, йому не треба вдосконалюватися Богу, йому не треба мінятися. Але Господь хоче, щоб ми мінялися заради Нього. Щоб ми були слухняні Богу. І коли, знаєте, свого часу ми читаємо історію за це, я вже не буду відкривати Слово Боже, коли ми читаємо, коли Давид, він перевозив ковчег Божого Завіту. Пам'ятаєте цю історію? І от він вибирає людей, і вони ставлять його на новий віз, і вони його перевозять.
І Слово Боже каже, що ці воли, там щось вони збунтувалися трошки. І чоловік на ім'я Оза, він мав дуже хороший намір. Правда? Знаєте, що він зробив? Він нічого поганого не хотів зробити. Ну, перехиляється, ну буде падати. І він простягує свою руку і хоче підтримати. Нічого поганого немає, правда, в цьому. Я коли перший раз читав це місце Слова Божого, в мене було дуже багато запитань. Господи, ну чому так? Ну хорошу справу хотів зробити. Але в Слові Божому ми читаємо, хто мав право доторкатися до ковчега Божого завіту. І навіть коли був хороший намір, Господь є істинний і правдивий в своєму слові, і Він стоїть за своїм словом. Якщо ти доторкнувся навіть з хорошим наміром, можливо, в тебе були хороші думки, але якщо це порушувало Божі закони, ти понесеш непоправні наслідки. Ми читаємо, брати і сестри, цю історію, і знаєте, навіть як я почав читати, я розумію, що навіть було зразу неправильно. Давид що робить? Кладе, перевозить на возі. Ми читаємо Старий Завіт, ми знаємо, як мав перевозитися, переноситися навіть, так скажемо. Правда, в ковчег Божого Завіту були шести, були кільця, левити брали, левити, коліно Левія, брали його на плечі, і вони його переносили. А тут воли, тут віз, филистимляни собі таке дозволили, але те, що, можливо, було якби трошки для филистимлян, Господь по-іншому дивився, правда? Але для Божого народу були свої, свої накази. І ми бачимо, що після цієї історії з Озою, далі, коли цей ковчег ще три місяці був там в одного мужа, я не пам'ятаю його ім'я, і коли побачив, що його дім благословений, Давид що почав? А почав переносити його. І кожних 6 кроків, пише, що приносив жертви. Зрозумів свою помилку, що Господь є Бог-ревнитель. Навіть наші хороші наміри, брати і сестри, які ми робимо в своєму житті, вони повинні узгоджуватися з Словом Божим. Можливо, не з нашим людським. Часто ми, знаєте, різні ситуації бувають в нашому житті, і як важливо в нашому ходженні завжди бути на зв'язку з Господом і питати мудрості в Бога, як нам поступити. Можливо, наш намір, він є хороший, правда? Він є хороший, але наслідки ми можемо понести дуже, дуже тяжкі. Я буду читати ще одне місце Слова Божого. Це буде книга Матвія. Слово Боже каже так.
16 розділ, 21 віршик. Один з апостолів, брати і сестри, свого часу мав хороший намір по відношенню до Ісуса Христа. Це буде 16 розділ з 21 вірша. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато страждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». Ми бачимо, що Ісус, Він виявляє своїм учням про той час, що йому потрібно буде йти в Єрусалим. І коли Ісус озвучив те, що йому прийдеться постраждати від рук священиків, книжників і померти, і ми читаємо, Петро, коли це почув, Слово Боже каже, відкликає Ісуса в бік. І має доволі непоганий намір, правда? Ну, якби ми таке подібне почули в відношенні брата чи сестри, правда? Що вони кудись йдуть і кажуть, ми туди підемо, однозначно нас там поб'ють. Ну, що б ви сказали? Ви б сказали, брат, сестра, ну навіщо? Ну Бог дає тобі мудрість. Не йди туди. Не йди туди, де тебе можуть побити і вбити. Хороший намір, хороший намір. Але ми читаємо, брати і сестри, що Ісус, обернувшись, каже до нього: «Відійди від мене, сатано, ти спокушуєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Петро не розумів, намір в нього був хороший. Але уявляєте наслідки, якби, уявіть собі, Ісус прислухається до Петра. А знаєте, які були б наслідки? А я би сьогодні не вийшов і не сказав би, слава Богу, спасення. Але ми бачимо, що Ісус, Він, розуміючи це, Він каже, що ти, каже, думаєш не про Боже, а про людське. Петро думав людським. Людським. І часто ми, брати і сестри, в своєму житті, ми по-людському думаємо. Ми думаємо, от ми зробимо те-то, те-то по-людському, і це буде правильно, і це буде нам на благо, правда? От буває в нашому житті таке, ми думаємо, що так буде краще, але потім приходять наслідки, і ми думаємо, ну як так сталося? Ну чому так сталося? Ну так не мало статися в нашому житті. Не повинно було так статися.
Ми часто, знаєте, я переведу на таке побутове, правда? От нам робота хороша. І ми починаємо працювати, починаємо добре заробляти. Ми просили в Господа, і намір хороший, і ми робимо, ми працюємо, і бачимо, що ми вже в служінні рідше. І на молитву немає часу, але в нас намір хороший. І брати приходять і кажуть: браток, рідко в служінні. А ми згадуємо Слово Боже, ми ж його добре знаємо. І кажемо, що ми маємо піклуватися про своїх домашніх, правда? Бо хто не піклується, то хто? Гірше невірного. І правда? Відійшов від віри і гірше невірного. І ми маємо що сказати. І якби намір наш хороший. Але часто наслідки в тих намірах бувають погані, бо ми по-людському сприймаємо це. Часто буває в своєму житті. Ми щось хочемо кращого для своєї сім'ї. Знаєте, буває діти, сини особливо, я пам'ятаю, мій старший був, тато, купи мені мотоцикл, та йому 13 років. Ну який мотоцикл, знаєте, і буває, батьки дозволяють, вони хочуть як краще, щоб дитина навчилася їздити. А потім плачуть. Бо не в свій час. І кажуть: Господи, де була наша мудрість? А Ісус каже, ви роздумуєте часто по-людськи. По-людськи ви думаєте. Ви думаєте, що це буде краще для вас. Можливо, ви переїдете в те чи інше місце, бо там подзвонили, сказали, там краще. А потім плачуть, кажуть, 3 туалета. І біда. Я так узагальнюю. І часто ми не питаємося Господа і приймаємо рішення самі, а потім плачемо і молимося. І кажемо: Господи, чому те і те прийшло в наше життя? Наш намір був добрий, наш намір був хороший, ми хотіли добре жити. Але ось як повернулося. Але чи ми сьогодні запитувались Господа? Чи запитувався Господа свого часу Гедеон? Ні, він не запитував Господа. Сьогодні Слово Боже застерігає нас, я читаю послання апостола Павла до Римлян, 12 розділ, 2 віршик. І не пристосовуйтесь до цього віку. Це я буду читати місце Слова Божого, брати і сестри. Як нам вберегтися від того, щоби при хороших намірах не було поганих наслідків? Бог дає рецепт в Слові своєму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Слава Богу! Ми читаємо в Слові Божому, апостол Павло, він дає дуже такий рецепт чудовий, каже, ви повинні змінюватись оновленням свого розуму, щоб пізнавали, що є Божа воля.
Як ми можемо змінюватись оновленням свого розуму? Щоб була переміна в нашому розумі кожен день. Кожен день, щоб щось в нашому розумі мінялося. Що для того робити треба? А пізнавати, що таке є Божа воля. Ми повинні пізнавати, що таке є Божа воля в нашому житті. І чим більше ми будемо заглублятися в те, щоб пізнати Божу волю, тим більше ми будемо отримувати оновлення нашого розуму. Що для цього треба, брати і сестри? Перше, що ми знаємо, правда, ми маємо Слово Боже. Ми маємо Слово Боже. Знаєте, часто я бачу, люди його використовують як Гедеон Ефода. Люди роблять іконостас, кладуть там ще Біблію, правда, і поклоняються. Не відкриваючи його, не читаючи його, не насищаючись і кажуть, а я маю Біблію. Я одному чоловіку недавно хотів подарити, а він каже, я маю. А я кажу, а ти читаєш? Мовчить. Ну вона в нього є, він думає спасіння отримати, він має Біблію. Свого часу, знаєте, я так трошки від теми, свого часу ізраїльський народ в часи Ілії і часи священника Ілії і пророка Самуїла, народ ізраїльський, він воював з филистимлянами. Пам'ятаєте, була поразка. І що народ ізраїльський сказав? А давайте ми принесемо ковчег Божого завіту, він піде перед нами. І два сини Ілля там були присутні. І коли ковчег Божий завіту прийшов серед стан народу Божого, Слово Боже каже, що вони там скрикнули. Вони скрикнули з радості. О, тепер ми переможемо. О, тепер ми зможемо. Але ми бачимо, що була поразка. Тому що справа не в ковчезі, правда? А справа в Господі. Справа в Господі, брати і сестри. Якщо ми маємо Слово Боже, а не читаємо, воно нічого нам не дасть. Бо діло не в книжці, правда? А оте, що є тут написано. І коли ми відкриваємо і читаємо, ми отримуємо силу. Ми отримуємо розуміння, що є воля Божа в нашому житті. Читаю місце Слова Божого, це 2 Тимофія, два віршики, дуже відомих, 3 розділ, 16 віршик. Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала і на всяке діло готова. Слава Богу!
Перше, що ми маємо перебувати, це в читанні Слова Божого. Щоб розуміти Божу волю в своєму житті, щоб не робити помилок в своєму житті, ми повинні звертатися до Слова Божого і перебувати в ньому. Перебувати в ньому, брати і сестри. Друге, що нам потрібно робити, це молитися. В Якова ми читаємо перший розділ, 5-й віршик, Слово Боже каже так. Якщо комусь із вас не хватає мудрості, хай просить в Бога. А як ми просимо Бога, брати і сестри? А ми молимося, правда? Ми схиляємось перед Господом в молитві. І часто, коли є різні ситуації в нашому житті, і ми не знаємо, як поступити, чи це, Господи, буде добре, чи це буде погано для наших дітей, чи потім ті діти стануть залежні від чогось. Ми зразу можемо себе заспокоювати, вони будуть розвиватися, ще, десяте, інше. Але коли впадає в залежність, ми думаємо: Господи, а чому так сталося? Ми бачимо, що Слово Боже каже, що нехай просить в Бога, кому бракує мудрості, нехай просить в Бога, який дає всім щедро і не докоряє. Тож буде йому дано, слава Богу. Бог не докоряє і дає кожному щедро. Правда? Але лиш би в смиренні просити Бога мудрості. І третє, брати і сестри, що має бути в нашому житті, це спільність кожного з нас особисто з Духом Святим. Особисто, брати і сестри. Я не говорю на загал. Ми можемо думати, що це повинен мати брат чи сестра, але щоб мати бачення Боже, щоб розрізняти і розуміти, як нам правильно поступити, нам треба особисто мати спільність з Духом Святим. Особисто мати. Я знаю, я розкажу таку одну історію. Декілька років тому один пророк десь приснився йому сон, що штат Вашингтон піде під воду. І люди почали продавати свої будинки. Це було декілька років тому. Продають будинки і виїжджають в другі штати. Ще там декілька чоловік сказали: втікайте, виїжджайте, всі виїжджають, бо через 5 місяців штат затопить. Люди багато хто повірили. А чому повірили? А тому, що не мали внутрішнього спілкування з Господом. Повірили комусь, повірили пророку. Можливо, був сон який-то, можливо, ще хтось щось сказав. Люди все продають, забирають сім'ї, через 5 місяців нічого не стається. І люди кажуть, як так сталося? Як важливо, брати і сестри, мати спілкування особисто кожен.
Особисто кожен. І тоді Бог дає мудрість, як поступити. Куди поїхати, що зробити. Слово Боже каже, Івана 16 розділ, 13 віршик. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо Він не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме і сповістить вам те, що має настати. Слава Богу! Як є важливо сьогодні, брати і сестри, перебувати в Дусі Святому. Перше, що? Слово Боже. Друге – молитва. Третє – спільність в Дусі Святому. Тоді, коли ми будемо всьому цьому ходити, брати і сестри, ми не будемо допускати помилок в своєму житті. Ми будемо слухняні Господу, ми будемо бачити, мати правильне бачення, ми будемо просити в Бога мудрості, і Дух Святий буде нам особисто говорити в серце, як нам поступити. Нехай Бог благословить кожного з нас, брати і сестри, і я хочу, щоб ми в своєму житті були мудрі. Були мудрі. І щоб наші наслідки завжди були хороші. І ми раділи, і ми дякували Бога, що Бог дав нам в тому чи іншому поступати мудро. Нехай Богу буде слава повіки. Амінь. Станемо, будемо молитися.